Всім доброго дня! Шановні депутати, попереджаю, що ведеться відеозйомка. На початок сесії зареєструвалося шістнадцять депутатів Лиманської селищної ради. Кворум необхідний для роботи сесії є. Хто за, щоб розпочати роботу пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання? Хто за? Проти? Утрималось? Єдиноголосно. Давайте вшануємо пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
Play by U S B drive.
Гімн.
Play by U S B drive.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Що-то ми спішим.
Что-то мы
Так надо громче было сделать.
Прошу
как-то
А надо было вообще
сідати.
очень так.
выключить его.
Так.
Я не
Тоді
Так, виноситься на голосування питання щодо прийняття за основу порядку денного пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримались? Єдиногласно. Виноситься на голосування питання щодо прийняття в цілому порядку денного пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Перше питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сімдесят сім вісім про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Микола Вікторович, прошу.
Доброго дня, шановні депутати та присутні. Пропонуються наступні зміни до селищного бюджету. Це збільшити доходну та видаткову частину загального фонду селищного бюджету в частині субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в загальній сумі три мільйона тридцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Крім цього, пропонується перерозподілити видаткову частину селищного бюджету та направити на наступні цілі.
Я вам, я вам буду звонить на сессии.
Це на апарат управління придбання оргтехніки тридцять одна тисяча, на придбання канцтоварів двадцять три тисячі гривень, фінансова підтримка під, е, комунального підприємства «Лиман Комунсервіс» двадцять тисяч гривень.
Я вам звоню, да.
Відділ освіти на програмне забезпечення шість тисяч дев'ятсот, на заклади загальної середньої освіти, е, на придбання грамот та кубків для проведення заходів з пліч-опліч п'ять тисяч триста гривень, на оплату послуг з поточного ремонту котла в закладі загальної середньої освіти Кучурганський ліцей тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. На оплату судових витрат по закладам загальної середньої освіти двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. По закладам дошкільної освіти вісімнадцять тисяч гривень на придбання дверей та бойлеру для З Д О «Капітошка». Далі, на заклади соціального захисту, на підготовку до опалювального сезону дев'яносто тисяч гривень, на оплату енергоносіїв для закладів соціального захисту сто дев'яносто три тисячі сімсот п'ять гривень. Які будуть запитання?
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Микола Вікторович. Друге питання про скасування рішення Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять двадцять шість вісім про надання дозволу на тимчасове розміщення підрозділу Національної поліції на період військового стану в Україні на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Доповідач Фордуй Анна Владимировна. Вік Владимировна.
Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи лист заступника начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області Олександра Мірошниченка від сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії Лиманської селищної ради з питань регламенту депутатської діяльності, етики та гласності, розвитку місцевого самоврядування та адміністративно-територіального остру- устрою, забезпечення законності та громадського порядку, Лиманська селищна рада вирішила скасувати рішення Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року тисяча двадцять шість про надання дозволу на тимчасове розміщення підрозділу Національної поліції на території військового стану в Україні на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проєкт рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Третє питання різне.
Забыла.
Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання вичерпано. Хто за те, щоб закрити шістдесят п'яту позачергову сесію Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Гімн.
Play by U S B drive.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Виктор Алексеевич, вам надо запевать, а мы за вас.
Только, только я за Романа Ивановича.